На театральному майдані Луцька сьогодні працював пересувний мамограф, де пацієнти могли безкоштовно обстежити молочні залози. Про це Суспільному розповів завідувач відділення променевої діагностики Волинського центру онкології Анатолій Самусь. З його слів, обстеження організували до Дня боротьби із раком молочної залози, який в Україні відзначають двадцятого жовтня.
Рак молочної залози збільшується, збільшується не тільки в молодих, появляється частіше. Мамографія показана після сорока років. Значить, проходити раз-два роки, а після п'ятдесяти років показано щорічно.
Зі слів лікаря, виїзд організували спільно із благодійною організацією «Фонд боротьби з раком».
Робимо масові такі заходи, привертаємо увагу до проблематики раку молочної залози. На жаль, багатьох виявляється на пізніх стадіях, хоча захворювання дуже-дуже-дуже виліковне при умові, що виявити рано.
У черзі до пересувного мамографа чекає Анастасія Попова, їй тридцять вісім.
У мене були попередні У З Д дослідження, які показали, що є певні а, проблеми в грудях, але до мамографа я ще не доходила, і тому я тут.
Лілія Лялюга каже, що їй про обстеження у центрі Луцька розповіла подруга, і жінка вирішила скористатися можливістю.
Намагаюся регулярно перевірятись. На жаль, це не завжди вдається. От я отримала направлення ще в липні місяці до онколога. Я з того часу ну, не можу викроїти часу.
В диспансер <laughs> страшно йти. Це, Ну, то ж все-таки вже там онкологія, ну знаєте як то.
Чому?
А тут якось проще, хто я знає.
А як тут обнаружать онкологію, то не підете туди, все рівно підете.
Хай Бог одвертає, ну все може бути.
За час роботи мамографа з десятої до шістнадцятої тридцять обстежили понад сімдесят пацієнток, розповів рентген-лаборант, який проводив обстеження Євген Приймак. Каже, що результати будуть готові наступного тижня.
Ці знімки передивлюється лікар, передзвонюємо до кожного персонально і цей, і кажемо результат.
Пересувний мамограф раніше робив виїзди в райони, а з понеділка планують обстеження на одному із заводів Луцька, каже завідувач відділення онкоцентру Анатолій Самусь.
За дев'ять місяців обстежено п'ять тисяч триста жінок. Виявлено близько десь трьохсот раків.
У рамках рожевого жовтня, місяця обізнаності про рак молочної залози, зупинку «Драмтеатр» у центрі Луцька обклеїли рожевими плакатами.
Класна ініціатива, нам здається, вийшло. Хочемо просто привернути увагу до проблематики раку молочної залози в центрі міста, щоб було помітно, вона буде тиждень.
Дар'я Тамашкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.